Вітаю вас, восьмикласники! Сьогодні ми поговоримо про граматичні помилки у словосполученнях. Як їх уникати та чому це важливо? Будемо розбиратися разом. Грамотне мовлення запорука успішного спілкування. Мета уроку навчитися виявляти та виправляти типові помилки у словосполученнях розвивати навички пошукової діяльності та аналізу мовних явищ, мовничуття, а також формувати загальну культурну грамотність. Пропоную на початку уроку виконати вправу на увагу. Подивіться на зображення і порахуйте, скільки тут зображено книг, скільки пазлів, скільки розгорнутих книг і скільки зображено очей. Отже. Всі були уважними і нарахували 17 книг, 26 пазлів, 2 розгорнутих книги і 6 очей. А тепер розпочнемо нашу роботу. На початку уроку пригадаймо, що називається словосполученням, які бувають словосполучення, які поєднання слів не є словосполученням. Ви вже знаєте, що словосполучення це поєднання двох або більше слів самостійних частин мови, одне з яких головне, а інші залежне або залежне. Види словосполучень забудовою це прості і складні. Прості ті, які утворені з двох слів самостійних частин мови, наприклад, холодна вода. І складні ті, які утворені з двох і більше слів самостійних частин мови. Наприклад, теплий осінній вечір. Від головного слова до залежного ми можемо поставити запитання: вода, яка холодна? Не вважаю словосполученнями підмет із присудком, адже це речення, однорідні члени речення, власні назви, що складаються з кількох слів, фразеологізми складені форми майбутнього часу та ступені порівняння прикметників чи прислідників. Не вважаємо словосполученням поєднання прийменника із самостійною частиною мови, наприклад, у школі, на партії. Виконайте завдання, утворіть складні словосполучення, використовуючи подані слова. Спати міцну ніч, перший вірність друг, мій найкраща книга, сонячний травень день Побачити зірка на небі. Отже, у нас мають утворитися такі словосполучення Спати міцно вночі, перший вірний друг, моя найкраща книга, сонячний травневий день. Побачити зірку на небі. Часто при утворенні словосполучень ми допускаємо граматичні помилки. Граматична помилка це неправильне утворення форм слова, помилки в побудові словосполучень речення. Умовно позначаємо її буквою Г великою. Розглянемо приклади граматичних помилок. Чи припускаєтеся ви таких помилок? Дякую кому правильно сказати вам неправильно вас. Вибачте, кому правильно мені неправильно мене. Словосполучення можуть бути хитрими. Варто припуститися помилки і зміст змінюється. Як уникнути таких пасток будемо тренуватися разом, правильно говорити про сестрі, насміхатися з нього, зазнавати спитки, додержувати право, зраджувати батьківщині, запобігати хворобі, хворіти на гриб. Набувати досвіду. У правій колонці бачите неправильні варіанти, коли допускаємо граматичну помилку. Запам'ятайте, як правильно. Граматична помилка при узгодженні прикметників з іменниками. Прикметник має відповідати роду іменника. Кава вона. Жіночий рід, яка смачна. Прикметник узгоджується з іменником у роді, числі та відмінку. Нові книги, книги множина, узгоджуємо з прикметником також у формі множини Граматична помилка може бути і вживанні числівників. Числівники з іменниками поєднуються наступним чином. Один узгоджується з іменником у роді числі і відмінку. 2, 3, 4. Ці числівники вимагають особливого узгодження з іменником насильного відмінка ножини. Два – пельсині. 5 і далі узгоджуються з іменником в родовому відмінку ножини. Шість дерев. Якщо є суфікс «ин» у іменнику, то числівник узгоджується з іменником в родовому відмінку. Одному. 33 селянина. Дробові числники півтора-півтори узгоджуються з іменником в родовому відмінку. Одним півтора гектара. Півтораста узгоджується з іменником в родовому відмінку, множини півтораста гектарів. Потрібно враховувати форму числівника, яка залежить від роду іменника, і потрібно узгоджувати числівник з іменником завжди. Спробуємо побудувати словосполучення. Вам потрібно записати словосполучення, поєднавши правильно. Чисільники з іменниками. П'ятеро діти, 6 година, 3 друзів, 200 метр, 12 година, 8 гривня. Отже, у нас вийдуть такі сосполучення. П'ятеро дітей, шоста година, троє друзів, 200 метрів, 12 година, 8 гривень. Продовжуємо нашу роботу, часто ми припускаємось помилок, неправильно вживаючи прийменники. Сьогодні розберемося, як вживати прийменник по «в», «на». Правильно казати, пішов по воду в Україні. На прийменник вживаємо з назвами установ, приміщень. Чітко обмеженого простору були на заводі, адміністративно-територіальних одиниць, областей, районів, островів та острівних держав. Відпочинок на Закарпатті народився на Полтавщині. Але живу в Україні. Прийменник «на» вживаємо в мовних конструкціях, що означають містилище, покликані містити об'єкти, шуклята на білизну. Матеріали, покликані наприкінцеві вироби шок на сукні. І ще потримуємося правильно говорити за часів Ярослава мудрого жити за козачем, виконати за умови, за сприяння місцевої влади під час обговорення проєкту, ухвалюючи рішення у разі виникнення небезпечної ситуації. Складаючи план. Розглянемо помилки у керуванні тісні. Дій слова вимагають певного відмінка. Зверніть увагу в сучасній українській мові слова дякувати, вибачати, дорікати. Вимагають після себе давального відмінка. Кому чому? Дякувати кому? Директору. Неправильно директору. Дякувати кому тобі. Неправильно тебе. Вибачати кому Сину. Неправильно сину». Дорікати кому Петрові, неправильно Петра. Також правильно говорити вибачте, а не вибачаюся. Щиро дякую всім учасникам. А не «щиро дякую всіх учасників. Виконаємо вправу за підручником Олександра Віктора Заповодних у нас є речення, яких треба знайти і виправити граматичні помилки. Дякувати Петра Максимовича за виступ. Оксана подякувала тренеру за допомогу. Сашко все сміявся, Оксана дорікала його. Потрібно подякувати батьків за підтримку. Попроси вибачення і тебе пробачить. Не ігноруйте порадою старших, будьте обережні, щоб запобігти лиха. Восени багато хто хворіє грипом. Книгу переклали на сепську вугу. Отже, перше речення дякувати кому Петрові Максимовичу за виступ. Вживаймо іменник давайному відмінку. Наступне речення Оксана подякувала кому тренерові за допомогу. Сашко все сміявся, а Оксана дорікала кому йому. Потрібно подякувати кому батька за підтримку. Попроси вибачення і кому тобі пробачать. Не ігноруйте чим. Порадами старших. Будьте обережні, щоб запобігти чому лихові. Восени багато хто хворіє на що на гриб. Книгу переклали як сербською мовою. Продовжимо тренуватися, узгоджувати головне і залежне слово. Слова у словосполученні. Найпоширенішою граматичною помилкою у словосполученні є вибір неправильної відмінкової форми залежного слова. Як же сказати правильно? Тренуймося кому? Франкові. Завдати чого? Шкоди. Зазнати чого лиха, потребувати чого допомоги. Докласти чого? Зусиль, дотримати чого? Обіцянки, навчатися чого? Музики, командувати чого? Війська, зрадити, що? Батьківщину, ігнорувати що? Пораду, спричинити, що ускладнення, запобігти чому нещастю, наслідувати, кого тата, надіслати як поштою. Розмовляти як по-українськи або українською. Обидва варіанти правильні. Неправильно розмовляти на українській. Писати як по-французьки і писати як французькою. Виконуємо наступну право. Запишемо слово сполучення, розкриваючи дужки, вибираючи Правильний варіант. Отже, завдати чого збитків. Зазнати, чого вірять. Потребувати чого захисту. Докласти чого всіх сил. Командувач чого. Армії. Зрадити кого подругу, ігнорувати, що закони, спричинити, що негативні наслідки, запобігти чому небезпеці, наслідувати кого актора. Спілкуватися як українською. Ще можна сказати спілкуватися по-українськи. Також складіть усну речення з одним із цих словосполучень. Наприклад, весняна повінь завдала збитки в сільському господарству. Підсумуємо. Сьогодні ми з вами тему граматичні помилки в словосполучення. Граматична помилка це помилка в структурі мовної одиниці, в структурі слова, словосполучення це порушення будь-якої граматичної норми, словотворчої, мирфологічної чи синтаксичної. В словосполученнях можуть бути такі граматичні помилки, неправильне утворення відмінкових форм іменника, пов'язані з грушою. Правильно а адже цей медик мішає групи. Неправильне утворення ступені порівняння предметів або прислівників найбільш цікавішою книгою. Правильно сказати, найбільш цікавою книгою. Уживання ненормативних форм військів, Хлопчик побіжав, побіжавши, побіг. Хотять продовжити навчання, хочуть продовжити навчання. Неправильне утворення дій прислівників. Читати лежа. Читати лежачі. А зараз виконаємо тестові завдання. Завдання перше. Граматичну помилку допущено в словосполученні. А. Запобігти гріхові. Б. Говорити українською, В. Дякувати артистів, Г. Завдати поразки. Подумайте і правильно. Відповідь помилка допущена у, завда... у завданні В. Дякувати кому. Давальний відмінок артистам. Друге завдання граматичну помилку допущено в словосполученні. А ігнорувати поради. Б. Наслідувати кумирові. В. Зазнати горя. Г дотримати слова. Подумайте. І граматична помилка допущена у, варіант... у варіанті Б. Наслідувати кого кумира. Наступне завдання правильно утворені всі словосполучення, окрім А. Запізнився через дощ. Б. Контрольна з алгебри. В. Автобус на замовлення, Г. Поїхали за молоком. Подумайте, ну і за молоком ви можете йти, якщо молоко буде йти поперед вас, а правильно казати, поїхали по молоком. Четверте завдання у нас із зображеннями. Зображення А. Мамо, запізнююся, вибач, будь ласка. Зображення Б. Дякую всім, хто звітав на концерт. Зображення Б. Вибачаюся, але автобус далі не їде. І, звичайно, припустився помилки персонаж на зображенні В. Адже правильно говорити вибачте. Але автобус далі не зійде. І візуалізуємо, побачивши її, я забув, що йшов по хліб і пішов за нею. Якщо хтось йде попереду, то ми йдемо за ним. Якщо йти по щось по хліб, по молоко, тоді прийменник «по». Часто граматичних помилок допускаються при створенні рекламних вивісок, оголошень у повсякденному нашому житті. Подивимося фото із такими помилками і виправимо їх. Самі низькі ціни. Тут неправильно утворено найвищий ступінь порівняння прикметника. Адже правильно говорити всі ми знаємо найнижчі ціни. Наступне фото це реклама магазину брендового взуття. І його назвали цей магазин обувний творік. Взагалі недоречна назва, тому що в нас, ми кажемо, не обув, а взуття. Ну а творік якась стилізація під старовину. Всі ми знаємо, що правильно сказати, подвір'я. Взуттєве подвір'я. Подвір'я із взуттям. Назва недоречна. На третьому фото вивіска «друкуючі пристрої. Тут вжито активний дієприкметник «друкуючі». І виходить, що пристрої друкують самі себе. Правильно жити тут прикметник. «друкувальні пристрої. Рефлексія. Кінетичне оцінювання, Познать жестом рівень знань на сьогоднішньому році. Потребую обідів, підтримати оплесками, хочу підтримки, я переможець, та 5, п'ять потребую допомоги. Наш урок добігає кінця. Сьогодні ми обговорили та опрацювали практично граматичні помилки у словосполученні. Сподіваюся, що ви тепер будете утворювати правильне словосполучення, вживаючи слова в правильній формі і будуючи їх правильно, адже грамотне мовлення запорука успіху. І на сам кінець домашнє завдання опрацювати теоретичний матеріал параграфа 9 авторів Олександра і Віктора Заболотних і виконати письмове завдання на вибір. Це може бути право 115 за підручником, або дібрати приклади граматичних помилок із повсякденного життя, сфотографувати ці приклади і записати правильний варіант відповіді. 5-7 прикладів. Скласти 5-7 словосполучень з граматичними помилками та записати їх у виправленому вигляді. Хай щастить! Дякую за увагу! На все добре!